Всі ми знаємо, що домашнє точно смачніше. Огірочки, помідорчики і тому подібне. Але де ж знайти домашнє, якщо супермаркети знаходяться всередині міста? Можливо, зробити супермаркет відразу біля своєї грядки або городу? І саме це ми <laughs> сьогодні будемо робити. Сьогодні ми пограємо у дуже незвичний фермінг супермаркет симулятор, де поєднаємо фермерство і супермаркетство. Тобто в нас буде стояти супермаркет прямо біля нашого городу, і до нас будуть приходити покупці і купувати найсвіжіші продукти ever. Просто найсвіжіші, свіжіше просто ніде не знайдуть. Вони буквально можуть подивитися грядку, з якої я її буквально витягнув ці продукти, і паралельно будемо, звісно ж, їх вирощувати. Також вирощувати там тваринок, з них теж збирати продукти різноманітні і так далі. Думаю, це буде цікаво. Ми зможемо підняти свою імперію домашніх продуктів, прокачатися і стати багатими. Тому всідайся позручніше, бери якийсь смаколик, підписуйся на канал і погнали. Що є приємним, тут відразу є українська мова. Ласкаво просимо до Farming Simulator, ми цінуємо ваші відгуки і тому подібне. Навчання. Натисніть клавішу Tab і додайте продукт на свою ферму, використовувати гроші розумно. Окей. Що нам потрібно перш за все? У вогурок. Вогурок це 100%. Вогурок це 100%. Садим. Давайте два вогурка. Парадичка. Парадичка, само собою. А на морку вже не хватає. Отак от. <laughs> Ладно. Дочекайтесь, доки продукти виростуть, візьміть продукт і візьміть ящик з продуктами. Так, давайте візьмемо ящик з продуктами спочатку. Ну, де ти? Я хочу взяти ящик з продуктами. А, вот він вже тут відразу, окей. Чи я можу ще... Ладно, розмістіть на полиці. Чик-чик. 40 центів коштує одна помідоринка. Ну, це ж... Це домашнє, це домашнє. Не думайте, що... Кинути. Не думайте, що це чимось ну, що це зрівняється з тим, що ви купуєте в магазині. Це домашнє. Це все домашнє. Тик-тик-тик-тик-тик. Розкладаємо. Розкладаємо. Зверху у нас буде помідорки. Викинемо. Огірки. Ой, вже перецвіло, ну, гаразд. Знизу будуть... Ні, давайте ось тут. А чого я не можу далі покласти? А, типу, ці задні не можна, що? Ладно, чекай. Продукти... Вони не вилетіли тільки що. Оце огурки, звісно, там прицеплялися. Поставте продукту. Ціна. Ринкова ціна 1,49. Я поставлю 1. Хоч в мене і цей, да, середня вартість. Гаразд. Долар. Поставимо долар. Ставимо огірки. Прочні ящики можна використати в... А чо я не... Блін, я... Типу, там один ящик був для помідор, видно, а один ящик був для Я так поняв, огірків, а я все поклав помідорами. Ну нічого, буде помідорна лихоманка. Відкрити магазин. Мені здається, треба натиснути ось тут. Open. Все, перейдіть до каси та чекайте на клієнтів. Окей. <clears throat> Клієнти, ви де? Ви де, я готовий вам продавати найсвіжіші помідори в районі, що ви робили пасту болоньєзе, кетчупа, самий класний кетчуп. Що ще там? Томатний сік. Фу, не люблю томатний сік. Ну, на мій найсмачніший. А ну, іди сюди. Воно ж так довго йде. А от якби взяли нашу помідори, то швидкість збільшилась. О, мужик з'явився. Тільки сказав, дивись, як він йде, дивись, як він йде. Оп, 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 на впевнених таких. Давай, йди. У мене тут дуже смачна парадичка. Давай. Давай. Да, вибирай, дуже смачно. О, хорош, взяв одну. Тільки один помідор, серйозно? Тільки один помідор. Ну, мені здається, треба взяти два. $1. Ну, $1 одна помідора, 40 гривень одна помідора, заводжується доволі дорого. Хоча тут живуть багатії, я майже впевнений в цьому. А, треба пікнути. Один. А якщо я введу $100? Ні? Не працює, блін. А ось ця вже дві купила. Молодець. Молодець. Задовільніть 10 клієнтів. Задовільніть 10 клієнтів. Домовились. Ми їх зараз помідорами нафаршируємо. От ви, який накачаний мужичок. Він по-любому їсть помідори в своєму раціоні. Ну це 100%. Типу, по-іншому ніяк. Тун-тун-тун-тун-тун. Давай, дві помідори, це добре. Ага, сотку баксів мені даєш? Типу, мені зараз здачу? Так була сотка баксів, що ти обманюєш, що він мені дав 15? Що за обман? Решта 13. Бляха. Раз, два, три. Візьми. Бери. Ну, я дав решту. Звалюй. Затвердити. О, все. Знов гроші, блін, платіть картою, задовбало. 25, решта 22. На, один помідор. О, картою набагато краще. Все, я $1 тебе знімаю. І все. Ще 5 клієнтів. Блін, оце, звісно. Блін, жорстко, ми тут в горах живемо, походу ніде хавчика нема, всі йдуть за моїми помідорами. Це помідори Дайроса. Отак назвемо його. Помідуся. Помідуси. <laughs> Ладно, звучить дивно. Так, карту. 3 доляра. Сюди. Обслуговуємо супер швидко, бляха. 20 баксів, 18 тобі треба дати. Да, да, раз, два, три. Let's go. Якщо неправильно дати цей, як воно називається?
Готівкою здачу. Тоді що буде? Ну, якось не спрацює, чи що? Хочу зараз це перевірити. 3. Бабла, вот, він мені дав 10, якщо я дам, наприклад, йому 5 тільки. <laughs> Не працює. Ну, гаразд. Ну, гаразд, так не працює. Ми чесні підприємці, от чому так. Тому що ми чесні підприємці. Майже всі помідори розкупили, диви у мене. У мене вже 26 баксів за це буквально. Ух ти, нічого собі нормально працював. Нагріндив. Опа. Раз. Є. Good. Я не знайшов морква. Ну, звісно, бо їх тут немає. Купіть курку і годуйте її. О, прикольно. Да, як встати? Вийти. Закрито у мене тут вже все. Close. Go away. Та в сенсі клієнт чекає на касі, нас закрито. Добре, що хоч картку, бо якщо була б готівка, я б тобі... Ух ти, бляха, якби наваляв. Так, окей, ставимо огірки, бо, типу, огірки я не встиг розставити. От, розставляємо, розставляємо огірки. Та там закрито написано, дурна чи що, алло, як ти зайшла в магазин? Тут закрито було написано, ти на приколі? А на низ можна було класти, що? На низ можна було класти? Я знаю, що вона там стоїть, вона сама винна, там було закрито написано. Чого вона приперлася? Не тобі! Ого, крізь неї пролетіло. Жесть. Окей, вже обслуговую тебе, так вже і буде. Все, не приходь більше. Ну, колись приходь. Так, долар 85. Огурок дорожче, огурок долар 20. Огурок більший сам по собі, тому, типу, це логічно. Купіть курку. А де мені її купити? Магазин тап. А, окей. Тварини. Курка, level 2. А я не можу, у мене level 1. А, треба все ж таки трошечки level підняти, тому відкриємо. Відкриємо все, бо треба рівень підняти, щоб я міг купити курку. Мені сказали купити курку, але не сказали підняти рівень. Ну, дякую, звісно. По спині ломакою. Нащо викидати, правда, дерев'яні ящики в смітник? Це гарне питання. Їх можна декілька разів використовувати. Що за транжирство, я не розумію. Хто взагалі таким займається? Транжирством. Дивись, зараз буде йти, я йому зараз. Не!
Смічу тут, смічу, капець. Цікаво, будуть огірки купувати? О, пішов вибирати помідори, пішов обирати найкращий помідор, бо там тільки що були інші помідори, а він пішов на той стелаж саме обирати помідори. Він, мені здається, багато накупив. О! <laughs> Мені здається, якби помідора була ось тут, це було б дещо... Ага. Ой, блін, зараз центи прийдеться віддавати. 6. 80. Раз, 2, 5. На. Вже темніє, йо-моє, як тут моторошно темніє. Дідуська. Привіт. Скільки мені тобі треба дати? 3,40. 3,40. Я не знайшов моркву. Ну, бо в мене немає моркви. Нові продукти розблоковані. О, курка. Так, давай вийдемо, коротше. Закриємо. І курка. А в сенсі я не можу купити курку. О, все, з'явилося. 75, жесть! У мене немає стільки грошей, треба відкрити наново магазини і заробляти гроші. А ну, давайте мені багато грошей ваших. 4,20. 4,20. Мені потрібні ваші гроші. Enter, щоб завершити день. Enter, завершаємо день. Розпочати наступний. Ринкові ціни оновлено. Томат, огірок. Що значить? Вони збільшилися в ціні. Прикольно. Долар 30. Давайте тоді піднімемо долар 30, а тут поставимо долар 50. Ого, оце інфляція, звісно, за один день. Жесть. Оце інфляція. Це я розумію, це я розумію, це інфляція. 40 доларів. У мене стільки немає. Мені треба ще 35 доларів для того, щоб купити курку і... Така відки тут коробка. І годувати її. Продати вартість поливу 9 доларів. Ти що, дурак? Давайте повикладаємо тут огірки. Окей, а якщо можна смітник закинути? Ні, нельзя. Нелогічно. Я вважаю, дуже нелогічно. О, дідусь, купи в мене багато всього. Мені треба грошей на курку. І ти купи мене теж багато всього, будь ласка. Мені треба гроші на курку. Терміново. Мені треба гроші на курку. Ти ж купиш мене багато? А, ти вже 3 купив, поняв. 4,30. До 15 баксів. Раз. І 70. Не. О, ти багато купила, ти молодець, ще й карткою. Та ти що? 5. 40. Окей. О, я вже пошвидше, пошвидше починаю багатіти, бо вони купують вже побільше. Тільки приходило побільше клієнтів, звісно, було б взагалі кайф. О, прийшов. Такий йде. Походочкою такою. У нього прям дуже філігранна саме в цього NPC-шки. Дуже філігранна походочка, мені подобається.
Так, дві помідори взяв. Три помідори. Ох, ти ж будеш робити, мабуть, цей кетчуп, да? 3,90. 3,90. Так, а що ця жіночка купить? Помідорки. Ні, огірочок. Знову огірочок, два огірочка. І помідорчик. І ще помідорчик. Два помідорчика, два огірочка. Все правильно, пара на пари. 5,60. 5, а маю здати здачу 20. 4. 40. О, три огірочка, це прям сильно. 5,80. 5,80. 65, ще трішки, ще 10. Купи в мене на 10, будь ласка. Та фу, це мало. Купляй більше. 10. 20. Все, шпандаляй звідси. Мені потрібні більш стати. Дивіться, вони прям вервечкою так йдуть, типу, тик-тик-тик-тик один за одним. І в них, походу, одна на всіх походка, типу, як і в жінок походка, типу, так, знаєте, вони йдуть філігранно, так і в чоловіків так само. Типу, я нічого проти не маю, це понятно. Ми в світі рівноправному живемо, було просто смішно виглядає. Так, огірочок. Помідорчик. Карточку мені, да, даєш? 5,60. 5,60. А ти мені карточку даєш чи не даєш? Скажи мені. Ти даєш мені гроші. 10. 14. Іди. Йди, йди, йди. У мене вже 79. Все, стаємо з каси. Купуємо курку. Так, курятник. Давайте кудись його поставимо. Давайте поставимо от сюди. Чикс. Good. Придбайте в полицю в магазин. Так, клієнт чекає на касі. Ну, клієнт почекає, нічого страшного. Диви, як він став впритул до нього. <laughs> Нормально, три огірочка. Карточка. Карточка? 4,50, добре. Давай карточку. 4,50. О, це хороший набір, мені подобається. 9, 3, 4, 60. На. Мені подобається, насправді, якщо бути відвертим, давати здачу у монетках, воно так прикольно все працює. Купуйте полицю. Машина, що? Полиця. 100 баксів, воно дорожче, ніж курка стоїть. Що? Це прям серйозно. Так. А коли вона буде давати мені... А, три помідори? Вони що, харчуються помідорами? До речі, у мене помідори вже скінчилися, треба полити. Вартість поливу. Поливаємо, все. Томати мені зараз з'являться. У мене огірки вже тільки одні залишилися.
3, 5. Не тими грошима видав. 3,50. Помідорчики. Кладемо їй ще помідорки, що вона тут хавала. І також зараз ще викласти треба буде на полицю помідорки. А то одні огірки залишилися. 3 долари. Одні огірки, одні огірки — це не діло. Треба, щоб був асортимент. Зараз викладу ще ці. Ну не кидайся, будь ласка. Будь ласка, не кидайся. Давай ми отак от його виставимо. Все good. О, все, з'явилося яєчко. Клас. Давайте ще яєчко виставимо. Цей продукт не підходить для цієї полиці. А чого? А як це? Треба спеціальну полицю для нього ще? Жесть. Я вважаю, це прям здиральництвом. Ну, можливо, там потрібно, типу, з холодильником. 4,50. Можливо, в цьому прикол. Ну, блін, жесть. Помідори. Продаємо. Можна ще посадити моркву, насправді. Давайте ще посадимо моркву. Десь отут от. Так, нічого достатньо. Клієнт чекає на касі. Почекає, нікуди він не дінеться. Клієнт не завжди правий, отак і скажу. Я завжди правий, бо я продавець. Якщо скажу, що він почекає, значить він почекає. Блін, яєць багато. О, морква, прикольно. Давайте ще моркву викладемо. Викинемо цю штуку. Ринкова ціна 2. Ого, ставимо $1.60. Угу. Чик-чик-чик-чик-чик. 5,80. Давай, бабосики, сюди, сюди на базу. 4,30. Швидко обслуговуємо всіх. Нові продукти розблоковано. Цибуля, кавун! Кавун! Оце, це да. Це да, це точно да. Скільки кавун стоїть? 14. Ну ми точно його купляємо. Кавун — це база, це ґрунт. Все. Кавун точно треба. Виставляємо моркву. Сюди моркву. Та куди завершити день? У мене ще клієнти стоять. До останнього клієнта працюємо. 4:30.
О, два останніх клієнта, хай вже скупляться. О, оця покупка моцна була. На 10-20, це поки що рекорд насправді. Це поки що рекорд, 10-20. Ну, це не рекорд, але теж непогано. 10. І раз, два, три. Все, йде. Тепер можна завершити день. І я заробив доволі непогано, так скажем. Бо я ще й купив курку в цей день, тому це й не дивно. Так, давайте приберемо трошки. Ну, мені треба... Ой. Ні-ні-ні, не викидай, будь ласка. Це ще з товарами, добре. Кавуни, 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 клас. Кавуни — це клас. Так, яка там ринкова ціна? 6 баксів ринкова ціна! Поставимо 5. Поставимо 5. Ох, це дуже добре, це дуже добре. Ну да, їх менше трошки дається. Або начебто їх менше влазить взагалі. Але все ж. Так, відкрийте магазин. Але все ж, але все ж. Моркву треба поставити зараз. Угу. Кавунчика. Якраз у нас вже з'явився асортимент, збільшився. Звідки він бере стільки ящиків? Це гарне питання. Чи в мене зменшуються доляри, коли ці ящики використовуються? Я щось не розумію. Бо я бачив, що в магазині цей ящик коштує $1. Не знаю. Овочевий магазин. От полиця за 110, мені здається, треба купити. Але в мене недостатньо грошей. Жесть. Як так? Треба помідор. Треба помідори, огірків. Огірок. Полити і томат полити. Бо мені терміново треба, бо чим більше асортимент, тим більше вони купують. І це не так, що треба тільки щось одне вирощувати. Треба побільше, тоді вони більше купують. Дивись, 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 це просто, що вона скупилась. Ти поглянь просто на те, скільки вона купила всього. Це жесть, ти подивися, 3 кавуна, 3 помідори, морква, це просто, ну, це вау. Я можу сказати, що це вау. Я це одобрюю. Так, скільки там все вийшло? 22 бакси сюди. 22,10. Ви, мабуть, багата людина. Ти теж непогано скупився. 14,50. Ну так, кавунчик треба купити. Зараз літо. Так, 6,10. Ну, це не дуже сильно скупилось, звісно. Це й взагалі всі. 4,20. Так, а той щось пішов. Ти що, щось вкрав? Ну, стояти, ти щось вкрав чи що? Чого ти нічого не купив? Ой, блін, вже закінчується взагалі асортимент. Помідори. Розкладаємо, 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 розкладаємо. Цікаво, чи ринкові ціни збільшились чи ні?
Окей, раз. Ще помідорки викладемо. І огірочки викладемо. Огірочки теж треба. Дуже, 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 дуже треба. Клієнт чекає на касі. Ну, він ще не чекає, він ще навіть не дійшов. От кажете, що чекає. 3 кавуна взяв. Він всі кавуни скупив, нічого собі. 18. Мені треба дати долар. 80, окей. А ти що купиш? 2 моркви. Не густо. Не густо. Все, good. Good. <laughs> Одна морква, ну серйозно. Ну це взагалі не серйозно. Одна морква. Так, давайте кавуни поліємо. І моркву. Виставимо зараз огірочки ще. Щоб були. І отак от. 4,40. 4,40 сюди. Так, помідори є. Трішки моркви. Морква зараз якраз буде. Ану, 100%. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Good, виставляємо моркву, бо морква вже майже скінчилася. Отут буквально дві штучки залишилось. Угу. Кавунчики. Кавунчики — це теж дуже важлива штука. Так, не сюди, а сюди. Все, є. Кавунчики є. Давайте купляйте великі пакети, бо мені ще треба 60 для того, щоб купити полицю і продавати яєчка. О, хороший затар, хороший. 10,60 це дуже добре. Ну, це менш добре, але теж непогано. 2, 3, 4 раз і 10 центів погнали. Тоже набірчик такий солідний. 7,30. У мене вже 75. Піду поки розставлю, поки вони там щось моняються. Ще плюс 3 кавунчика. Все good. Кидаємо і ой, моркви прям багато. Моркви багато, це добре. Моркву вони люблять насправді, бо я ще не бачив, щоб ще хтось питав про помідори або ще щось, чи кавуни, а про моркву всі запитують. Угу. 12 доларів. 7. Я все просто максимально швидко видаю. Начебто ми граємо на час, але я не знаю, просто я... Професіональний касир, що зробиш? Пройшли так один між одного професійненько. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Давайте, давайте, о, кавунчик взяв, хорош. Кавунчик. Думаю, що до кінця цього дня я не збираю на полицю, я сподіваюся на це.
Гроші. 10, 5, раз, 2 і 6. 111, все, є. Купляємо полицю. Повернути вліво. Вот тут давайте посерединці ось так поставимо. Є, good. І тепер, можливо, я можу розставити яєчка. О, так, я можу розставити яєчка. І його ринкова ціна така маленька. Я заради такої ринку... Чи може, типу, там за одну штуку, а за лоточок більше? $2 поставлю. Ну, це прям дуже мало, насправді. А от тут воно, коротше. Купіть машину один. Що це значить? Типу, ящик той купити? Так, зараз подивимося, як воно там працює, звісно. Треба дати здачу 18. Кавун, бабосики сюди. Двадцятку на двадцятку. Вже вечоріє. 8,70. Так. Машину. Ну, у мене є машина, я купив машину. Куди мені її поставити, типу? Куди мені? Ні, ну це не то, машина 1. Це щось не то. А от машини. А, мені треба прокачати рівень, щоб в мене ось ці машини відкрилися. Мабуть, типу, воно якось по-іншому працює. Просто $2 ось цей лоток яєць, ну бляха, ну це взагалі якось невиправдано. Дуже дешево коштують яйця. Я за них стільки потів, а щоб вони коштували так мало, ну я не знаю, мені це не сподобалось. Справді, я думаю, вони мали вартувати більше. Тискаємо Enter, ми заробили плюс 39. Ринкові ціни, морква зменшилась, яйце ще зменшилося, томат збільшився навпаки, то який сенс мені взагалі продавати? Так, ну це ще нормально. Морква, що там, яка ринкова ціна? 1,97 нормально, а помідор 1,63. Ну давай зробимо 1,50, щоб перекрити інші штуки. Окей, але я думаю, на цьому етапі ми з тобою поки що завершимо цю гру, тому що ми вже прокачалися до третього рівня, начебто, або біля того. Доволі багато всього зробили, і можу сказати з впевненістю, що ця гра мені сподобалась, і я б хотів би зняти другу частину. Але чи хочеш цього ти, пиши, звісно ж, в коментарях і тицяй вподобайки. Якщо наберете там 400 вподобайок, то я зроблю другу частину. Небагато, думаю, ви в силі. Ну і пишіть свої враження про гру, тому що вона мені сподобалася. Вона цікава, прикольні механіки, не лагає, не багається. Тому це лайкосик за це. Тому дякую за те, що ти додивився або додивилася це відео до самого кінця і чекаю тебе в наступних відео. Па-па!